Друга частина тесту рукавиць. Беремо шістсот сорок сьомий розчинник і будемо наносити на робочу зону кожних із рукавиць. Інтертул, лібони, лібони і кевра. Починаємо. Так от. Раз. Нанесли. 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 І нанесли. Ось, є. І поглянемо, що з ними буде через п'ять хвилин. Так, пройшло п'ять хвилин. Що я вам скажу, шістсот сорок сьомий щось нічого у нас тут не роз'їв. Е, тепер попробуємо отаким ось ядерним, це дуже ядерний розчинник ер ка нуль нуль вісім Rolax. Він, блін, і пластмасу роз'їдає. Зараз будемо пробувати його наносити. Раз, два, три, чотири. О, почекаємо п'ять хвилин. Так, і давайте ж подивимось, що у нас трапилось. Значить, Інтертул бачимо, да? Є здуття, є здуття, є здуття. Отак от. Лібончики сіренькі. Немає вздуття. Чорні. Немає здуття. Так. І тут у нас на кеврі є здуття. От. Ну, в общем-то, маємо ось такі результати. Об'єктивні, без всякого, без всякої фальсифікації і тому подібного. Кажу вам так, одні чимось краще в одному, інші чимось краще в другому. Тобто ідеальних рукавиць не існує. Але явно оці от три пари – це фаворит в порівнянні з іншими рукавичками, в всякому разі, якими я працював.